А якщо от українці воюють за свою незалежність, за волю, а росіяни за що воюють?
Ми, е, <laughs> ми зараз воюємо, по-перше, за волю, це однозначно за волю. Вони до нас прийшли. Вони прийшли на нашу землю. Вони вбивали, насилували наших жінок, дітей, м, батьків вбивали там. Ну, як це просто висловити словами, це дуже тяжко. Вспомніть навіть ту Бучу. Це, ну, просто не це. А то, що вони там сказали, що це фейк, Україна зробила, це понятно, це просто, ну, і мене от особисто, ну, удивляє, то, що, е, як би сказати, що Європа реагує якось так. Ну, це зараз хоч почала на це, а поначалу, якби всі держави світу не мовчали, а дійсно це, ну що це, із-за якогось одного урода всі колотяться, і він все там всіх стращає. Ну, ну, я знаю, що <clears throat> українці сильні духом, і це ще пішло з козацтва. Ми свою землю м, і своїх близьких рідних в обиду не дадим, дім, так що будемо стояти до останнього.